Інженерія – це більше, ніж просто робота. Це мистецтво проєктувати, створювати та покращувати наш світ. Інженер – це не просто професія, це творець, винахідник, розв'язувач проблем. Це людина, яка бере ідею і втілює її в реальність, роблячи наше життя кращим, зручнішим і безпечнішим. Чому ця професія настільки важлива? Уявіть собі світ, де немає мобільних телефонів, швидкісних шляхів, штучних супутників чи навіть звичайної електрики у ваших будинках. Важко уявити, правда? А все це результат праці інженерів. Чому варто обрати професію інженера? Ось кілька вагомих причин, чому варто задуматися про кар'єру інженера: можливість змінити світ. Ваша робота має реальний вплив на життя мільйонів людей. Інтелектуальний виклик. Це ніколи не буває нудно. Творчість та інновації. Це про уяву, про вміння бачити можливості там, де інші їх не помічають, про створення чогось нового та унікального. Щоб надихнути вас, згадаймо деяких видатних інженерів, чиї ідеї та винаходи змінили світ. Леонардо да Вінчі, Нікола Тесла, Томас Едісон, Генрі Форд, Сергій Корольов, Ігор Сікорський, Ілон Маск, Стів Возняк, Джеймс Дайсон – це інженери, які змінили світ. Їхні винаходи впливають на наше життя щодня. Вони є прикладом для майбутніх поколінь. Інженерія – це захоплива, важлива та перспективна галузь. Інженер – це сучасний чарівник, але замість чарівної палички в ньому – знання, розум і креативність. Це професія майбутнього, яка поєднує точні науки, мистецтво мислити нестандартно і бажання змінити світ на краще. Уявіть, що у вас є необмежені ресурси. Який інженерний проєкт ви б реалізували? Можете створити постер з ідеєю, або намалювати ескіз винаходу, або записати коротке відеоідею, або напишіть оголошення з майбутнього про ваш винахід.